За словами завідувачки відділу епіднагляду обласного центру контролю та профілактики хвороб Тетяни Лутай, за жовтень і листопад 2023 року в області на ГРВІ, грип та ковід захворіли близько 70 тисяч осіб, з яких понад 3,5 тисячі хворі на COVID-19. За словами лікарки, найвищі рівні захворюваності у Бердичівському, Звягельському і Житомирському районах.
Станом на 5 грудня, це 48-й тиждень епідсезону з гострих респіраторних вірусних інфекцій, у нас захворіло 9129 осіб, що на 4% більше, ніж за попередній тиждень. Відбувається у нас подальше зростання рівнів захворюваності. При такому рівні активності епідемічного процесу зазвичай рекомендовані проведення обмежувальних заходів. Застосовують обмежувальні або приймають рішення про такі заходи, це органи місцевого самоврядування.
Епідеміологиня каже, що понад 60% хворих – це діти до 17 років. За минулий тиждень захворіли 5129 дітей. Тетяна Лутай говорить, що щотижня госпіталізують майже 200 осіб, і це переважно хворі на ковід.
Серед цих госпіталізованих у нас практично 50% це госпіталізовані з COVID-19. Тому можна говорити про те, що все ж таки COVID-19 більш важче переноситься і має більш важкі ускладнення, ніж інші гострі респіраторні вірусні інфекції. І до того ж хочу додати, що у нас з початку епідемічного сезону вже померло від COVID-19 11 осіб. На щастя, за минулий тиждень померлих не було.
Галина Перчик, заступниця медичного директора Центру первинної медико-санітарної допомоги, каже, що симптоми ГРВІ, грипу та ковіду схожі.
Переважна більшість захворювань характеризується тим, що є висока температура, 38 і вище, загальна слабкість, ломота і плюс приєднання симптомів, таких як кашель, заложеність носа і ринорея.
Медикиня каже, що лікуватися потрібно симптоматично.
Тепле пиття, жарознижуючі препарати, залежно від того, який це вік дитини чи дорослої людини. Це є полегшення стану дихання носом, протикашльові всякі засоби.
Галина Перчик попереджає, що якщо симптоми захворювання тривають понад 6 днів, то можуть бути ускладнення.
Далі треба дивитися, чи немає ніяких ускладнень, бо якщо вірусна інфекція, вона лікується без антибіотиків, наголошую на тому, лікування повністю йде симптоматичне.
Якщо йде вже якесь приєднання бактеріальне у вигляді отитів, синуситів, там, бронхітів або пневмоній, там уже по протоколах йде приєднання антибактеріальної терапії.
Світлана Ковтуненко, заступниця директора міського департаменту освіти, розповіла, що навчальні заклади наразі працюватимуть у звичному режимі.
Ми на карантин не закриваємося. Ми робимо зараз профілактичний заход. Для того, щоб канікулярний період у дітей пройшов не в кроватях і не в лікарнях, потрібно сьогодні робити все для профілактичних заходів. І ці профілактичні заходи повинні бути зроблені і в садочку, і вдома. Ну, і зрозуміло, що щоб хворі ніхто не ходив в заклади.
Аби запобігти ускладненням хвороби, епідеміологиня Тетяна Лутай радить робити щеплення як від грипу, так і від ковіду.
Вакцинація COVID-19 – це наявність трьох щеплень і наявність додаткових бустерних доз також дуже бажано, тому що вакцинація від COVID-19, вона не захищає від зараження, але вона захищає людину від важкого перебігу захворювання і від летальних випадків.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.